Усім привіт! Якщо у вас є куряче філе і хочете щось з нього дуже смачне приготувати, то приготуйте ось такі найсмачніші котлетки. Ви будете у захваті від них. Вони надзвичайно ніжні і надзвичайно соковиті. Усім приємного перегляду!
Для початку потрібно приготувати фарш. Це у мене куряче філе, а можна вже одразу купити фарш. Або зробити мікс куряче філе із свининою, хто як любить. У мене сито куряче філе. І з тим, із тим філе ми перекручуємо також цибульку. Цей фарш був соковитий. Кабачок на грубому терку натираємо. Кабачок підсолюємо, перемішуємо, щоб він видав свій сік. Нам лишньої води не потрібно. Так, це ми вже відставляємо. І шинкуємо капусту. Можна це зробити на щитківниці, можна це зробити ножичком. Але шинкуйте капусточку так, щоб були тонесенькі смужки. Ось так. І це все ми відправляємо до фаршу. Ось так трошки візьмемо ручками, примнемо її, щоб вона стала м'якшою. Ось так. Взяла трошки більшу миску, щоб гарно можна було вимішати це все. І оцей кабачок нам потрібно віддусити от від того соку. Дякую, що підтримуєте канал лайками, підпискою та коментарями. Дуже дякую, хто поширює мої відео. За бажанням сюди видушуємо чесничок. Сюди додаємо і яйця. Солимо, тільки не забувайте, що ви трошечки підсолювали кабачок. Добавлю сюди паприку мелену солодку, можна додати трошки гострішої. Це як хто полюбляє. Та суміш перців. Даємо крохмаль. Це у мене кукурудзяний, але можна сміло використати картопляний. Ну, у мене просто його немає. Добавимо сюди сметану, це у мене домашнє, можна використати магазинну. І сюди останнім інгредієнтом ми додамо соду. Не бійтесь її додати у страви. Повірте, вона не зашкодить. Все. І тут нам потрібно перемішати. Можна перемішати руками, можна, отак як я, ложкою. Це вже як господиня собі покерує. Але старайтесь добре це все вимішати.
Формувати ми руками котлети ми не будемо, просто будемо викладати їх ложечкою. Все, фарш готовий. У сковорідку вливаємо олію рафіновану і розігріваємо її. Сковорідка розігрілася, і тепер можемо ось так ложечкою викладати наші котлетки. Це я роблю за допомогою столової ложки. Більшої ложки сюди не потрібно. Можете вже формувати котлетки такі, які ви хочете, більші, менші. Кому подобається рецепт, коментуйте, прочитаю, відреагую. Я думаю, дехто з молодих господиньок не знає, як ось так можна ще приготувати смачно котлети, коли є кабачок і капуста. Якщо не любите кабачка, ну там він сильно не буде відчуватись, чесно сказати, а, але можна його використати. Він свою роботу, як то кажуть, зробить. Ось. Смажимо з одної сторони та накриємо кришечкою. О, все. Обережно відкривайте кришечку, щоб на вас не бризнуло. Подивіться, вони навіть трошечки підросли. Такими пухкенькими зробилися. Перевертаємо на другу сторону і смажимо з другої сторони. Дивіться, які красиві, краснючі, я б сказала. Красота. Відкриваємо кришечку і смажимо з другої сторони. Відкриваємо з другої сторони, також котлети підсмажились, бачите? І викладаємо на паперовий рушничок, щоб лишня олія стекла. Дуже пухкі. І накладаємо наступні котлетки. Нічого не розлазиться, все гарно тримається. Ось, і не треба туди руки заморочуватись з руками. Ось, дивіться. Треба підлити олійки, підливайте. Ну, але в мене, бачу, не потрібно. Накриваємо. Не терпиться і хочеться одразу вам показати, які вони всередині. Подивіться. О, я дуже люблю, коли є капусточка. М-м-м. Які вони соковиті. Легесенько, дуже легесенько похрумкує капусточка. М-м. Цибуля та кабачок дає соковитості і ніжності. Дуже смачно.
Подивіться, які гарні котлети. М-м. Так, не забуваємо про ті, які ми наклали, щоб вони нас не згоріли і були такими ж гарними, як попередні. Ой, вони неймовірні. Спробуйте такий рецепт. І кабачок, і капусточка, і фаршик. Соди взагалі не відчувається. Можете повірити на слово. Накриваємо. Котлетки викладаємо. І так смажимо всі котлети. Дивіться, які вони великі. Ніби викладаєш столову ложку, а забираєш ось такі величезні котлети. Клас. Гора котлет насмажена, що я можу додати? Тільки те, що би ви приготували. Було більше, але діточки прийшли з вулиці і вже ми їх під'їли. М-м. Приготуйте, пишіть коментарі, чи ви таке готували, чи ви тільки будете таке готувати, чи ви приготували і як вам такий рецепт котлет. Все, усім приємного апетиту, мирного неба, бережіть себе та Україну.